В ефірі новини міста вітаємо. Сьогодні розкажемо про таке. Врятували світ від радіації. У Хмельницькому вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Кухня на колесах. Упродовж зими людям, які опинилися у скруті, безкоштовно видаватимуть гарячу їжу та напої. Світло в тобі. В художньому музеї відкрилася перша персональна виставка хмельничанки Юлії Нікіфорової. У Хмельницькому сьогодні вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. У цей день, тридцять шість років тому, завершилося спорудження саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. Це вберегло Україну та світ від поширення радіації. Ірина Муляр продовжить.
До монумента героям та жертвам Чорнобиля лягають квіти як символ пам'яті про тих, хто брав участь у ліквідації аварії на атомній електростанції. Цього дня, тридцять шість років тому, завершилося спорудження саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком.
Дякуючи цим людям, врятоване просто наше майбутнє і наше, і наше життя. Дякуючи їхньому сумлінню, от все, ну, настільки, наскільки змогли, наскільки було врятовано і людство, і, і, і екологія наша, і взагалі я вважаю, що і Україна, і наше майбутнє.
Ми просто прийшли поклонитися цим хлопцям, які, людям, які віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні могли жити на цьому світі.
Зараз у Хмельницькому проживають близько шести сотень ліквідаторів аварії, які у вісімдесят шостому році, ризикуючи власним життям, рятували світ від ядерної катастрофи.
Умови були надто важкі. Тоді стояла, тоді стояла велика спека, до тридцяти п'яти до сорока градусів жара. І в таких умовах працювати в одежі, в хімзащиті, з респіратором і так далі, було дуже важко працювати. Але, слава Богу, ми справились з цим завданням успішно, і за півроку ми зробили свою, яка зробили це укриття. Люди були налаштовані як можна швидше е, закрити цей, сарко-, цей, цей реактор, тому була, ну, така висока відповідальність.
Володимир Соломаш працював на Чорнобильській атомній станції більше десяти років. Про трагедію двадцять шостого квітня та героїзм своїх колег пам'ятає досі.
Я якраз був вдома, тоді збирався на третю зміну, на вахту. Я якраз жив на п'ятому поверсі, я все бачив, взрив все бачив. Спочатку вихлоп був, потім другий, а потім вже пішов масштабний вибух такий, що кришу реактора підняло. Перші герої-пожежники в нас були, самі перші пішли туди.
ліквідувати.
Зараз Росія тероризує Україну та світ новою ядерною катастрофою.
Українці, як ніхто, пам'ятають, які тяжкі наслідки оцих загравань з атомом. Хай буде мирним атомом, але ми пережили цю аварію і повторення її світове співтовариство має не допустити. Мають бути вжиті всі заходи впливу на рашистського диктатора. Ось ці люди, що в мене за спиною, вони якнайкраще знають, що таке атом, який вирвався з-під контролю.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Акція «Гарячі обіди на колесах» стартувала у Хмельницькому. Започаткували її працівники міського центру соціальної підтримки та адаптації спільно із волонтерами громадської організації «Територія добра Поділля». Упродовж зими людям, котрі перебувають у скруті, видаватимуть гарячу їжу та напої. Кухня на колесах працюватиме у будні поблизу парку імені Івана Франка. Олександра Семенюк з подробицями.
Ще у дві тисячі чотирнадцятому році із Донецької області виїхав Микола Машовець. Новий дім знайшов у Хмельницькому. Нині ж разом із друзями прийшов посмакувати гарячою їжею.
На даний момент світло відключають, а я живу на десятому поверху, світла немає. Приготувати не встигаєш. Ну, ще ж графіка ніхто не знає. І по... поки пристроївся, поки не, не встиг приготувати. Ну, краще прийти, взяти обід, поїсти.
Сьогодні в меню гречаний суп, хліб та чай. До кожної порції волонтери дають одноразову ложку та контейнер. Відвідувачі можуть посмакувати їжею одразу на місці або ж взяти із собою додому. До доброї справи сьогодні долучилась і Алла Думанська.
Я в свое время м, вела не очень хороший образ жизни, но так получилось в моей жизни, м, ко мне люди обратились, что со, со своей помощью, и я откликнулась, потому что я захотела что-то помешать. И так же само, когда мы здесь людей кормим, мы им говорим, что у нас есть Житецкого двадцать два, где они могут проживать.
До цієї категорії, що от ми обслуговуємо, надаємо послуги, да, ми ще їх до того всього адаптуємо, соціальну адаптацію проводимо з ними. І на сьогоднішній день категорія людей, які ми харчуємо, це люди, які попали в життєву складну ситуацію. Це пенсіонери наші, це люди, які вернулися з місць позбавлення волі, це люди, які мають статус бездомних, безпритульних. І взагалі, хто в цьому нуждається, нікому ми не відмовляємо, допомагаємо.
Гарячі обіди на колесах безкоштовні. Започаткували таку ініціативу працівники міського центру соціальної підтримки та адаптації спільно із громадською організацією «Територія добра Поділля».
Вже не, не перша наша співпраця. Ми громадська територія Добра Поділля вже давно співпрацюємо, тому що є потребуючі люди, є голодні люди, які сьогодні на вулицях просто потребують Звичайних продуктів харчування, щоб зігрітися, зігріти душу, зігріти тіло.
Смакувати гарячим обідом щодня можуть понад півсотні людей.
Кошти міського бюджету на дві тисячі двадцять третій рік виділено триста двадцять три тисячі гривень саме на продукти харчування для тих, хто перебуває в скруті. Це і ті особи, котрі є в нас на обслуговуванні на стаціонарі, та і відповідно ті, що користуються обідами на виїзді. Відповідне зростання є на десять відсотків з минулим роком.
Цього року гарячі обіди на колесах видають лише поблизу парку імені Івана Франка. У четвер працюють о п'ятнадцятій годині, а от в інші дні, крім вихідних, о дванадцятій. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Особливу акцію для дітей з деокупованого Ізюма влаштували представники громадської організації «Українці майбутнього». Дітлахи писали листи Святому Миколаю з проханням про подарунки, а помічниками чудотворця, які забажали здійснити мрії малечі, стали небайдужі хмельничани. Загалом волонтери отримали близько двохсот п'ятдесяти листів від юних ізюмчан. Деталі розповість Денис Клименко.
Волонтери громадської організації «Українці майбутнього» влаштували акцію для дітей з Ізюму «Лист Миколаю». Вона відбувається у рамках збору чергової партії гуманітарної допомоги для деокупованого міста.
Так припало, що поїздка наша якраз напередодні Дня Святого Миколая. І один з зборів – це листи. Дітки з Ізюму написали листи до Миколая. І хмельничани, а також вже долучалися з різних куточка, куточків країни і навіть світу, долучалися до цих зборів. Люди обирають собі лист або декілька, які беруть на виконання і стають таким чином такими миколайчиками для цих дітей.
Спочатку макети листів відправили в Ізюм поштою. Там небайдужі мешканці поширили їх серед дітей і потім передали назад у Хмельницький.
Ми розробили макет листа, щоб був цікавий діткам і, і виконавцю безпосередньо, от такий яскравий. Також тут є ще така дописано, що Святий Миколай, ми тобі даруємо малюнок на звороті, тому діти ще малювали.
Всього волонтери отримали близько двохсот п'ятдесяти таких листів. Здебільшого малеча просить про солодощі, фрукти, іграшки або гаджети. Але одне прохання до Святого Миколая у дітей було спільним – це якомога скоріша перемога.
Майже в кожному листі дитина пише, що хоче миру, хоче, хоче ходити до школи, спокійно гуляти на вулиці, щоб повернулися друзі з інших міст чи з-за кордону. Тому ми саме публікували фотографії цих листів, щоб всі бажаючі могли особисто прочитати, дитячим почерком більшість написані, і прочитати, відчути цю емоцію.
Зараз залишається близько сімдесяти листів, які ще не знайшли свого адресата. Стати миколайчиком для дітей з Ізюму можуть всі охочі. Збір триває до п'ятнадцятого грудня. Вся необхідна інформація вказана в інстаграм-сторінці організації. Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.
У рамках проєкту «Рух, ігри, спорт, креативність» у Хмельницькому вперше влаштували психологічний тренінг для вчителів. Представники громадської організації «Центр реабілітації та відновлення» розповідали педагогам, як працювати з дітьми в умовах війни. Подробиці у наступному сюжеті.
Марина Костючик працює практичною психологинею в Славутському ліцею «Успіх». Сьогодні вчителька прийшла на тренінг по роботі з дітьми в рамках проєкту «Рух, ігри, спорт, креативність».
Дуже класно, що на тренінгу, знаєте, панує така атмосфера дуже позитивна, дуже подобаються нам наші тренери, дуже гарні і професійні люди. Також ми ділимось досвідом, емоційний стан дітей погіршився, тому що багато є якихось таких пригнічених станів і так далі. І завжди рухова активність, вона в першу чергу знімає цю напругу.
Організували тренінг представники громадської організації «Центр реабілітації та відновлення». Туди запросили десятьох вчителів з різних навчальних закладів Хмельниччини. З ними два дні працювали фахівці. Вони пояснювали, як через рухливі вправи та ігри допомогти дітям стабілізувати психологічний стан.
Дітям потрібна радість. Війна, вона пройде, а дитинство, воно не повернеться. І я вважаю, що у дітей мають бути гарні спогади дитинства навіть під час війни. І тому цей тренінг, особливо зараз перед зимовими святами, це дуже гарний буде інструмент для роботи з дітками. Команда професіоналів – це практичні психологи, в яких я сама вчусь, і ми ділимося досвідом. Ми пізнаємо нове у наших тренерів. І дуже сподобалась сама обстановка.
Рух, ігри, спорт, креативність – це проєкт, який впроваджується в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року швейцарською організацією «Тердезом». На Хмельниччині такий тренінг проводиться вперше.
Задача благодійного фонду «Тердезом» в тому, що він заходить в ті країни, там, де або війна, або стихійне лихо. Зараз «Тердезом» впроваджує свою діяльність на території Західної України і в тому числі в Хмельницькій області.
На кожному занятті в рамках тренінгу є три етапи – гра, творчість та рух. Вчителі на собі випробовували ті вправи, які потім будуть використовувати на уроках з дітьми.
Кожна ця команда, яка приїхала зі школи, вона получить реквізити цієї організації і буде запроваджувати ну, вже цю програму у себе вдома. Ми будемо їх моніторити, приїжджати до них в гості, дивитися, спостерігати. Ми хочемо навчити цих фахових спеціалістів, як користуватися тими реквізитами, які вони получать, ну, до себе до школи. Це обручі, це м'ячики, це парашут, це акварельні краски, там, ну, різні такі спортивний інвентар, гімнастичні палиці.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.
Першу персональну виставку хмельничанки Юлії Нікіфорової презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї. «Світло в тобі» – це півтора десятки картин, створених за останніх півроку. З перших днів війни Юлія разом зі своїми учнями та їхніми батьками займається волонтерством. Більше ста розписаних шоломів були продані на аукціонах в Україні та за кордоном, а кошти передали на потреби Зе Ес У. Більше знає Ірина Аріон.
Жінка як символ незламної України у різних ролях і вбраннях на картинах хмельницької художниці Юлії Нікіфорової. Її першу персональну виставку «Світло в тобі» відкрили в обласному художньому музеї.
Зібрано п'ятнадцять робіт. Усі роботи були написані з березня цього року. Надихало, очевидно, це сила України, українського народу, їхня відважність. І хотілося якнайбільше відкрити для людей ось цю, ну, нашу традиційну символіку. Є така робота, яка називається «На світанку бавовну збивала». Це, скажімо, конкретно про випадки з бавовною, і <laughs> це надихнуло мене момент з, з Кримом. Ось, мені дуже сподобалась фраза «Не хочу уїжджати із Крима».
З перших днів війни Юлія разом зі своїми учнями та їхніми батьками займається волонтерством. Більше ста розписаних шоломів передали на продаж в громадську організацію «Захист». Десятирічний Михайло – один з юних волонтерів творчого фронту.
Розмальовували шоломи разними фоточками красивими. Потім передавали на З С У та продавали за кордоном. Це моя вчителька. Це все, що зробила Юля, це дуже, дуже класно, тому що не кожна людина може це зробити, і в кожної людини є свій талант.
Картини Юлії Нікіфорової про коріння і традиції, про прагнення повернутися до автентичних витоків.
Виставка називається «Світло в тобі». Нас хотіли занурити в темряву. Били і б'ють, і продовжують бити по нашій енергетичній системі. Але світло в кожній душі, в нас. І це знищити неможливо. Тут панує дух України, власне.
Тож не випадково вернісаж художниці поєднали із колекцією самобутніх рушників, котрі десятиліттями збирає гурт «Ладовиці». Старовинний фольклор художній колектив вже понад вісім місяців презентує відвідувачам музею з різних куточків України.
Пане господарю, я вставай, не спи, славен єсин. Славен єсин, Господи Боже, на небеси.
Ці картини, ці твори, тому що тут дійсно не можна сказати, що це от просто виставка. Це дійсно твори дуже одухотворенні. Вони наповнені Україною. Так само, як наша Україна, зараз починається такий період, що вона буде вся наповнена Богом. І тому слава Господу, слава нашим, слава Україні, слава нашим Зе Се У, які нас, нам дають можливість жити.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!